Все, що шукали, знайшли. Прокуратура завершила обшук ДАІ в справі щодо автомайдану, який проводила з 6 ранку. Працівники столичної прокуратури разом з міліціянтами в приміщенні головного управління ДАІ Києва знайшли рапорти і документи, які могли би свідчити, що активістів автомайдану працівники Державтоінспекції притягали до відповідальності безпідставно. Слідчі також вилучили комп'ютери, на яких складали рапорти щодо активістів. За словами слідчого прокуратури в особливо важливих справах, експерти вже взялися за відновлення комп'ютерних файлів. Більшість з них були знищені одразу по втечі Януковича. Участь у справі брали понад 300 працівників ДАІ. Частина з них зараз переховується в Росії і на тимчасово окупованій території України. Близько 40 людей звільнили кілька тижнів тому, а решта учасників тих подій працює і нині. У цій же справі минулого тижня проводили обшуки в Печерському суді.
На даний час вже встановлено окремі є чорнові записи, які свідчать про безпосередньо переліки автомобілів, які приймали участь у акціях протесту. Також безпосередньо встановлена комп'ютерна техніка, на якій ці рапорти набирались. Головна мета – відшукання безпосередньо доказів вчинених злочинів.